Да ладно.
Що?
Фу, суки. Падла. Девятка
Ага, фаза на кумулях.
Такое ощущение, что надо сваливать нахрен отсюда.
Боже, Т-28, нахер я вилазив, блін, він там стоїть. Гарячить. 28 теж на голді. О, розвів. Так, я це з Т-20 можу тут, в принципі, повоювати. Т-28 під'їхав. Думав з Т-20 повоювати, провіряй. Приїхав Т-28. Це хорошо, що він тепер не буде мене з інвіза кидати. Арта чомусь сюди не стріляє, я аж здивований. А, сповнив про арту, тільки що сплеш кинула.
Автомобиль, блядь. Стоят сзади, блядь, ноль урона. Вообще ноль. Пиздец. Дебилы. Стоят три тега на зелени. Ноль урона по моему ГХ. Просто ноль. 6 танков. Ни по одному. Просто не по одному.
Ця арта, блін, твою мать. Т-28 куди дивиться. Каток без урона. Який я молодець.
<laughs>
Арта 200 дає в фазі дев'ятки. На сьомому рівні.
Где печально.
Хто в них ще не світився?
Шансов убежать мало.
Всі світилися ж, правильно?
Кроме арты, да.
Фаза наша не пробиває Т-28? Серйозно? Він що, без кумулів грає? Там Т-28 легко пробивається.
Ну, он же на 3ме. Он будет на кабулях.
Нам треба їхати оцих убивати.
Ну, Ты выйдешь. О.
Хтось із цього стрельнув.
О, бортом почти. Хорош.
А все, а все, а все. А ти нічого вже не зробиш.
<laughs>
Блін, своя арта кинула глушку ще. Може, це тащиться?
Я не знаю. Вряд ли. Вряд ли.
Ну, Ксору уб'єш арту, правильно?
Не знаю, он походу все.
На КД?
Не. Я думал, он все, АФК стоит. Он там уже просто долгенько стоит.
Так, в принципі, фаза там є, і в нас і чопер.
<coughs>
Должны прийняти.
Боже.
Ти бачив цей постріл? Я на автоприцелі йому кинув, подивись на стрім, промотай, як я їхав у цього ТВ, я на автоприцелі кинув, хеш-фугасом пробив його, а він мене не попав на повному ходу.
Нет. <laughs> Нормально. Ну, это вертуха. Это нормально, это вертуха.
Зараз тут цей розверне його.
Чоппер молодец, хорошо. Оттанковал свое.
Куди дивиться ковбой?
На него.
Далі ББшки пішли. 400. От такий потужний танк. Така вертуха залетіла.
<laughs>
Чопер їде по центру, зараз чекнем тут. Будемо світитися.
Да, где-то в кустах, может даже на А9, А0 где-то там может.
У мене максимальний обзор, типа я должен їх пересвічувати на без кущів поверхності їх. Якщо чопер їде не світиться, значить вони вже потікали. Може, десь на прийомку бази стали.
Не. А, он чайротир уже на базе.
Я ж кажу, там шотний черіотір. Ну, цей теж десь. Да, вони на прийомку бази поїхали. Я поняв? Надо ждать команду, фаза шотна.
Смоленск будет. Смоленск будет сложно выкурить. Он боится ставить.
Буду жду союзників. Рикошет. Це ж сьомий рівень.
Хоть без урона нормально. Но все равно ее сложно в голову пробить.
Дивися. Ну вони вдвох просто закидують мені.
Угу.
Ну, де моя команда? Як же ж таймінги він став? На чому він перетягнувся на чаріотірю цьому грьобаному?
Там сейчас. А.
Ну, він 320 дає, понімаєш, що це є СВМ. Та він же ж сьомого уровня. Я, типа, думав з ним розмінятися, дати тички. Я не ожидав, що там мене зацілить чаріотер прям для нього.
К вам арта приехала.
4600. Ну, нормально.
Меня, как всегда, бросили на фланге, я там один стою себе, хорошо. Шестерых свечу, а толку нету. А оказывается, пацаны в киле. Все нормально.
Ну, скільки? 300 тисяч нафармим. А, 5 тисяч, я ще ж блайнд кидав, 5 тисяч дав. 5 тисяч, мастера дали 262 тисячі.
Скольких убил? Одного, да? Нет? Сколько? Двоих.
Ну, все одно 5К настріляв. Міг більше дати там на дві тички. Ну, потужний бій. Чистими вийшло 230 тисяч.